Друзі, всім привіт! Хочу для вас записати короткий відгук про гуму, яку я встановив, нову Hankook Ventus Prime 4. Розмірність у мене 17, 215 на 60. Це літня гума, виготовлена вона в Угорщині 24-го року. Проїхав я на ній вже близько 350 кілометрів. І перше враження, ну, досить непогана гума, тихенька, м'якенька, але головне не перекачувати. Ну і є в неї один і плюс, і недолік — це за рахунок доброго відведення води. Оця весь бруд, камінці, він з передніх арок вздовж кузова отак летить, і в дощ це досить відчуваючи. А так, в принципі, непогана гума. Побачимо, наскільки довго її вистачає, як довго я на ній проїду. Хоча за відгуками десь 30 тисяч вона виходить досить непогано. Побачимо. Дякую.